Я завідувач відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії п'ятої міської лікарні Бандура Ігор Васильович. Нещодавно наш заклад отримав п'ять сучасних моніторів спостереження пацієнта за сприяння уряду Кореї та Міністерства охорони здоров'я. Ці монітори виробництва фірми Вотем Корея. Ми їх отримали в кількості п'ять штук. Вони дозволяють контролювати всі фізіологічні показники пацієнта під час оперативного втручання або під час лікування в умовах відділення інтенсивної терапії. Особливістю саме цієї моделі монітора є модуль вимірювання інвазивного артеріального тиску. Ця методика застосовується у дуже тяжких пацієнтів, нестабільних, критичних при тривалих оперативних втручаннях або в інтенсивній терапії. Цей монітор пацієнта дозволяє вимірювати, крім неінвазивного артеріального тиску, параметри пульсоксиметрії, дихання, температури. Також є вбудований модуль капнографії. Монітор дуже сучасний, такого рівня моніторів у нас в закладі донедавна не було. І це, звичайно, посприяє якості і більш кваліфікованій допомозі саме пацієнтів в критичних станах, а також при тривалих оперативних втручаннях.